Відчутних змін, які очікують на українських пенсіонерів у цьому році, небагато, але вони є. Зокрема, щодо тих громадян, які втратили працездатність.
Було прийнято статтю 46, якою було запроваджено обмежувальні коефіцієнти для деяких пенсійних виплат, які перевищують 10 прожиткових мінімумів. Запроваджено це було на період дії воєнного стану і до тих пенсійних виплат, які призначені за спецзаконами. А це такі закони, наприклад, як закон про прокуратуру, про статус народного депутата, про Національний банк, про державну службу, про органи самоврядування та інші закони. Сам розмір і порядок цих коефіцієнтів обмежувальних передбачено постановою Кабінету міністрів номер 1 від 3 січня 2025 року. І буде стосуватися здебільшого надбавок, підвищень, додаткових пенсій, цільової допомоги, тобто тої частини пенсійної виплати, яка не є страховою.
Фахівчиня пояснює, зазначені коефіцієнти не застосовуватимуться до пенсії осіб-учасників АТО ООС та російсько-української війни, а також до пенсій членів сімей загиблих, померлих чи зниклих безвісти. Зміни торкнуться і розміру стажу, необхідного для виходу на пенсію за віком.
Для призначення пенсії в 60 років в 2025 році необхідний страховий стаж не менше 32 років. Для призначення пенсії в 63 – це від 20, не менше 22 років, і 65 – це не менше 15 років страхового стажу.
Якщо в людини до 65 років немає мінімального страхового стажу, права на пенсію за віком вона не матиме, отримуватиме тільки соціальну допомогу, а це прожитковий мінімум. У відвідувачки сервісного центру Ірини Ланчак є і вислуга, і необхідний страховий стаж. Вона все життя пропрацювала у лікарні медсестрою. Зараз оформлює пенсію і паралельно розраховує на одноразову виплату у розмірі 10 місячних пенсій. Фахівці кажуть, такий бонус надається тільки працівникам освіти та соціальної сфери.
Я один раз приїжджала сюди, мені сказали, який треба пакет документів. Я зібрала всі справочки і сьогодні прийшла без проблем. Оформляють, все сказали, коли прийти, коли буде начислення.
Навесні відбудеться індексація пенсій, нагадують у фонді.
Передбачена вона статтею 42 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Проводиться вона щоберезня в межах бюджету пенсійного фонду і за окремою постановою Кабінету міністрів.
Євгенія Яковішина радить людям, які виходять на пенсію у цьому році, поквапитися з оформленням документів. Заяву слід подати протягом 3 місяців з моменту досягнення пенсійного віку. В іншому випадку пенсію нарахують лише з дня звернення. Пенсійний фонд займається і призначенням та нарахуванням субсидій. Суттєвих змін цього року не буде. Правила незмінні. На цю допомогу можуть претендувати такі особи.
Громадяни, які зареєстровані за місцем проживання на території України, а також громадяни, які орендують житлове приміщення незалежно від місця проживання за місцем оренди житлового приміщення. Окрім того, внутрішньо переміщені особи за місцем реєстрації, як внутрішньо переміщена особа.
Є і така група людей, які обов'язково мають відвідати пенсійний фонд.
Це особи, які отримують житлові субсидії не зареєстрованим місцем проживання, або ж особи, в яких кількість зареєстрованих членів домогосподарства відрізняється від кількості, які проживають фактично. Перевіряється і місце реєстрації, кількість зареєстрованих осіб, яку зазначають в заявах або деклараціях наші заявники. А також ми збираємо та перевіряємо доход, тому що субсидія призначається в залежності від доходу.
У пенсійному фонді нагадують про пільги для отримувачів.
Найбільш така розповсюджена пільга – це пільга багатодітній сім'ї, де враховується доход всіх членів сім'ї за півроку перед зверненням за призначенням пільги. Але основна категорія, яка на сьогоднішній день актуальна в умовах нашого військового часу, це наші захисники, захисниці, члени сім'ї загиблих, а також інваліди вітчизняної війни. Тут пільгу ми розраховуємо незалежно від доходу члена сім'ї.
Світлана Нікіфорова, переселенка з Бериславського району, що на Херсонщині. У Кривому Розі мешкає третій рік. Вирішила скористатися субсидією.
Я спитала минулий раз, прийшла, мені консультацію дали, що треба, які документи. Ну і все.
Ви зараз принесли документи і зараз оформлюєте.
Да, принесла документи, оформлю. Отримала все і буду отримувати субсидію.
Ми готові до спілкування. Наша категорія відвідувачів, як правило, це літні люди, але ми з увагою роз'яснюємо, можемо і повторювати, і виїжджати навіть дистанційно на прийоми, для того, щоб людям було зручно, зрозуміло отримувати послуги, які надає Пенсійний фонд.
Постанова про виплату субсидій на оренду житла для ВПО набуде чинності наприкінці січня.
Говорять, то, ви знаєте, мене це лякає. А вони нічого не втрачають, за 3 місяці вертаються. Договір оренди має бути оформлений офіційно. Такі договори оренди з 29 січня будуть оформлювати органи пенсійного фонду. В такому випадку до нас потрібно звернутися як внутрішньо переміщеній особі, яка орендує житло, так і орендодавцю. Виплата щодо компенсації плати за оренду житла буде виплачуватися нами щомісячно орендарю.
А також орендодавцю раз на квартал буде відшкодовуватись військовий збір та податковий збір.
Органи пенсійного фонду працюють за екстериторіальним принципом обслуговування. Це означає, що людина може подати заяву про призначення пенсії чи отримання субсидії до будь-якого сервісного центру. Оформити документи можна як дистанційно, так і через веб-портал електронних послуг.
Заходимо на ссылочку портал PFU.gov.ua. Вот она, портал. Можна навіть в гуглі набрати, скажу по-простому, набрати слово «портал пенсійного фонду». У вас в будь-якому випадку висвітиться оця ссылочка «Портал ПФУ». Заходимо. Вхід. Вхід можна здійснити за допомогою логіна, паролю, який можливо отримати в пенсійному фонді на прийомі незалежно від місця проживання. А також я раджу все ж таки скористатися порталом пенсійного фонду за допомогою електронного цифрового підпису. Коли ми зайдемо на веб-портал пенсійного фонду, от ми можемо скористатися такими послугами. Наприклад, послуги пенсіонерам, заява на призначення пенсії, можна подати заяву на призначення пенсії, заяву необхідно заповнити, також приєднати відскановані документи, якщо це потрібно, які потрібно нам на розгляд відправити, і підписати КЕПом.
Ігор Кононенко, Анна Ніколаєнко, Єлизавета Гусак, Денис Захаров. Постфактум.